Доброго всім здоров'я! До вашої уваги демонструється радіометр сцинтиляційний пошуковий тип С Р П вісімдесят вісім Н. Серійний номер прилада двадцять два нуль сім. Дивимось. Такий же номер двадцять два нуль сім, рік виробу тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. У комплекті приладу е, ящик дерев'яний укладальний. Подивимось загальний стан радіометра в дуже чудовому стані Л К П. Це говорить о тому, що приладом не працювали, його не використовували зі зберігання. Сигнальний кабель по всій довжині без перегибів, без подряпин, заламів. Блок детектування теж в чудовому стані. Подивимось, як прилад у нас веде себе при вимірі фону та реагує на контрольне джерело. Включаємо радіометр. Перший режим у нас режим е, перевірка елементів живлення. Зараз прилад у нас перерахує показники. Перейдемо в режим виміру. Нижній перемикач у нас стоїть на нуль один, тридцять чотири імпульси. Фон в місці проведення запису тридцять один імпульс, тридцять п'ять імпульсів. Перевіримо, як прилад у нас реагує на джерело. Прикладаю контрольний істочник джерело блоку детектування та дивимось, що показники у нас виростають. сімдесят чотири імпульси від, від джерела, шістдесят вісім, сімдесят два імпульси. Убираю джерело і дивимось на показники, які у нас повертаються к фоновим значенням. тридцять два імпульси. По аналоговому інтенсиметру, як бачимо, у нас показники совпадають. Перевіримо звукову сигналізацію. Є звук. Перевіримо режим на нулі, режим трещотка. Дякую вам за перегляд. Всіх благ.